Чухать тебе? Не чухали, так. Ай, ти. З СПГ по військовому сапог пряме попадання, снаряд Оцік руку практично зразу там трошки на шкурі повісіло. Прийшов мені все об'яснили. Показали, дали собачкою погулять одну, потім другу. Ну я не дуже люблю з людьми спілкуватися. А мені з собаками набагато цікавіше і простіше. Найбільше подобається в роботі це спілкування з тваринами, гуляти з ними, як вони дивляться на тебе, як вони чекають тебе. Коли вони бачать, як вони звикають до людей і починають знову йти до людей, то вже якось не хочеться їх зраджувати і хочеться бути поближче до них, щоб їм якось веселіше було, та й самому веселіше. Я можу що сказати так само своїм побратимам, хто отримав поранення навіть. Все, що сталося, там поранення це нічого не означає тільки вас робить сильнішими. Треба розвиватися, не вистачає тебе кінцівки, ти можеш робити щось інакше. Запрошуємо в КПЛ на прогулку або собі навіть знайти нового товариша. Собачки дуже гарні, ну красиві. І я залишився тут на роботі через те, що вже не можу їх покинути, бо дуже люблю.